Вітаю вас, друзі, на каналі Фанат Вага. Є чергове включення, це значить, що у нас на огляді чергова машинка. Цього разу Октавія А п'ять, в кузові універсал, чорного кольору, на титанчиках. Чистий дві тисячі шостий рік, один і шість ем пі ай бензин на механіці. По комплектації вона класна, дивіться, не знаю, чи видно вам, задні партроніки, передні партроніки. Ну, зараз, як обично, ми концепт змінили, да, і дивимось по салончику, що ми маємо. Значить, передні, задні електросклопідйомники, диванчики в суперовому стані. По потолочку проблем немає. Підлокітник маємо, ззаді також у нас є підлокітник. Так, що у нас? Кліма, круїз-контроль, сто дев'яносто три, сто сімдесят сім пробігу. Стан, дивіться, панелька, ну, блін, нічого не затерто, все класно. Суперовий стан по салону. Отже, переходимо тепер до лакофарбового покриття. Швиденько показую вам пороги. Дивіться, нюансів нема. Е, і показую, що є і передні партроніки. Ще і противотуманочки ось. Бачимо, да? Передні партроніки. Так, друзі, йдемо по, по лакофарбовому, як завжди, беремо приборчик і по кузову швиденько пробіжимося. Так, не фарбовано. Як завжди, починаємо не фарбовано. Ну, забігаючи наперед, вісімдесят один. Фарбована тільки ляда буде, я вже пробивав її. Вам також продемонструю. Тут нюансів нема. Дивіться ось, як завжди, тут немає ні рижиків, ні вздутиків, нема ні йожиків. сімдесят шість, вісімдесят шість. Я сп-, я спеціально ляду оставив на закуску, тому що знаю, що саме ляда фарбована, все решта в оригіналі. Дивимось, тут також пороги в нормальному стані, там ще бачили піскоструйка на місці. Ну, машинка тут і комплектація гарна, шкоди, тому вона і буде вартувати недешево. Буде шість вісімсот на старті, але адекватний торг, мабуть, буде присутній, як завжди. Все, бачите, і ось тепер показую ляду. Ляда фарбована. сто дев'яносто один, сто дев'яносто. Все. Тут також нюансів немає. Немає ніяких вздутиків, все тут уже не фарбовано. Отже, друзі, один косметичний підкрас. Шкода Октавія А п'ять, кузов універсал, один і шість ем пі ай на механіці, на класній комплектації, на титанчиках. Друзі, шість вісімсот. Кому сподобалось, телефонуйте, підписуємося на ТікТок, підписуємося на Instagram, Telegram будуть в описі під відео. Також підписуємося на YouTube, скоро будуть ще машинки на огляді. Ось така красива А п'ять. Все, друзі, до нових зустрічей. Я буду з кожним разом все швидше і швидше відзнімати, тому що довгі відео нікому не цікаві. Ключові моменти я показав.
Як завжди, все показую, як має бути. Далі ви приїздите, вже й дивитесь і приймаєте рішення, чи влаштовує машинка, чи ні. Все, друзі, до нових зустрічей. Підписуємося і слідкуємо далі. На зв'язку.